Дорогі друзі, на The Atlantic, доволі лояльному виданню до демократів, вийшла розгромна стаття щодо Байдена і його адміністрації. Замість того, аби дати можливість Україні виграти, адміністрація керувала конфліктом і ескалацією. От так пише Атлантик. Замість того, аби допомогти Україні і показати, що Америка може відновлювати світовий порядок і поставити на місце всіх мудаків світу, Америка просто створила ще більш серйозний конфлікт, втягуючи Північну, дозволяючи Московії своїй бездіяльності втягнути Північну Корею, Іран, Китай там бочком і загалом створити більшу небезпеку для світу. Уявіть собі, лояльне до адміністрації США видання розносить просто-напросто адміністрацію Байдена. Атлантик пише, що весь світ інтелектуальний, Ліги Плюща, на чолі з принцем цього всього Саллівана, вони мали б начебто дати якусь нормальну концепцію, розуміння процесів. А насправді вони просто все прогавили, просто-напросто. Атлантик, який є доволі лояльний до демократів, ще раз кажу, пише, можливо, Байден, точніше, можливо, Трамп відчує цю можливість, яка ще залишається Америці встановити кращу геополітичну позицію виграшу Україною в цій війні. Можливо, він почне допомагати навіть, бо він відчує ту силу і наслідки великі для себе того, чого не відчув Байден. От просто розгромна стаття. Посилання буде в описі до цього відео. Кожний раз, коли українці вимолювали, вибивали допомогу, ATACMS, танки, F-16, та навіть <laughs> тритапарат, сама артилерія, це теж була на початку певна проблема. Кожен раз Московія розповідала, що вона буде чи не ядерними бомбами кидатися. Але кожен раз, коли Америка все-таки давала, дозрівала, надто пізно. Що робили московити? І Атлантик гарно це підкреслюють. Вони здавали задню. Вони пояснювали своєму суспільству, що та це не має значення, це не має значення на фронті. Все буде добре. Тобто, продовжуючи далі, якби Україні дали би можливості звільнити окуповані території, московська пропаганда і Кремль що б сказали? Та Україна денацифікована. Та питання вирішено. Там вже немає жодних загроз від України. Та ми готові співпрацювати. Ось природа цих муділ КГБшних. І цю природу, на жаль, не могли зрозуміти в адміністрації. The Atlantic пише, зрозуміло, що ви не розуміли першу половину 22-го року, коли ви після Афганістану думали, що Україну завалять дуже швидко, Україна не може втриматися в цій ситуації. Але коли побачили, що Україна б'є ворога, який має абсолютно, абсолютно корумповану, неефективну армію, чому ви не дали сигнал світу, що так себе вести не можна? Чому ви не дали суб'єкту, який був спроможний воювати, не дивлячись, що там навішали на нас, що ми настільки корумповані, неефективні, що ми нічого не можемо зробити. Абсолютно корупція є, проблема існує, але не треба розповідати, що Україна прям держава, де тут не можна нічого відкрити, ходиш тут, тобі все забороняють і в армію на папері 1000 танків, а по факту один танк приїхав. Такого ж немає, це в Московії було, але не в Україні.
Треба покращити ситуацію, зразу скажу, щоб тут не писали мені капслоком Краснопьоров проти боротьби з корупцією. Я кажу про те, що нам навішали такої брехні, що вірили, що ми абсолютно недієздатні. Але коли вже ми відбили ворога і ще й робили контрнаступ, було ж очевидно, що дай нам допомогу і ми все зробимо. Замість того нас тягнули в довготривалу важку війну, де нам з ложечки давали допомогу. І лише зараз, по суті, коли вони програли вибори, вони дали нам можливість бити по московському скупченню військ, інфраструктурі московитів за лінію фронту туди. Це далекоглядно, мудро. Це абсолютно глупо. І The Atlantic це гарно розкриває. У мене є відео там, де я бомбився десь тижня-два назад на цю ситуацію. У мене інші були аргументи. Зараз я, по суті, обговорюю, додаю і свої до того, що пише The Atlantic. Додатково, друге відео не буде заважати, щоб гарненько пропісочити їх всіх. Поки вони там помилування зараз влаштували свого сина Байден. Це вже окрема історія, вже все. Дід вирішує всі свої проблеми сімейні, не тільки уходи. Ну, хоч дає можливість бити, якісь санкції додаткові вводить. І це все накладається на цю історію, коли нам заважали бити по нафтопереробним заводам. Я пам'ятаю, коли ми сказали, що так, це скоріше так і є, нам писали, та ні, та як ні, якщо вони боялися підняття ціни на заправках і обмежували нас. Та як ні, якщо, по суті, це ж відкриті джерела, вже американці про це писали видання, що Туреччина гоне нафту з Московії, переробляє, продає в Сполучені Штати, щоб Джон не побачив gasoline, занадто дорогий, інфаркт його не трафив, щоб він, не дай Боже, не проголосував за республіканців, а за демократів має проголосувати, а для цього має бути ціна на заправках. Дуже вам це допомогло? Сильно? Замість того, аби мати історичний шанс і взятися за нього гарно, історичний і для України, і для Сполучених Штатів. Атлантик каже, це історичний шанс для США. Все відновити. І в логіці зараз Трампа, коли він каже про економічне відновлення і тиск на брікси, про альтернативну валюту і інше, можливо, Трамп справді зробить те, що мав зробити Байден. Відчує те, що йому треба просто дотиснути, дати можливості. Хоча ситуація важча, ніж, звісно, на початку 23-го чи в кінці 22-го. Але дати можливість і ввійти в історію. Можливо, егоїзм, егоцентризм, особливість Трампа і зіграє тут нам на руку більше, ніж ця обережність і сцикливість адміністрації Байдена. Читайте The Atlantic. І добре, що про це говорять. Краще пізно, ніж ніколи. Підписуйтесь на наш Телеграм, на наш YouTube канал, на наш Twitter, X і Instagram. Всі посилання будуть в описі до цього відео. До зустрічі!